Всіх вітаю, з вами Марія. Я знаю, що вам буде чутно чийсь ремонт, але вибачте, я не знаю, скільки ще чекати, просто щоб в тиші знімати. Тож давайте не будемо звертати увагу, людям теж треба жити, треба якось заїжджати в налагоджений новий дім. Тож робимо своє <laughs> та дивимось своє. Тож, хто ховає від вас свої почуття? Давайте розглядати. Бо чогось мені дуже захотілося саме таке питання поставити. Ой, дійсно ховає, філіжанка навіть не хотіла відкриватись одразу. І дивіться, як одразу вилила чоловіка, який, ну, де він там з вами спілкується, ви знаєте, ну, нема такого вточнення тут, бо якось у кожного з вас по-різному воно буде. Але між вами доволі, ну, ви спілкуєтесь. Це не така людина, що ви навіть не знаєте цю людину. Ви спілкуєтесь час від часу, і між вами такі, знаєте, ну, як стабільні такі, ну, стабільне спілкування. Тобто воно, ну, скажімо, рівне кожного разу. Тобто це не таке, що там з образами, чи ви там потім примирились. Це якось так кожного разу майже однаково все проходить. Людина, яка показана таким чином, що як шукає привід для того, щоб ну, якось зайвий раз з вами поспілкуватись, щоб мати можливість з вами, ну, там, побачитись, порозмовляти, от будь-як. Ну, бо тут різні моменти. І знаєте, людина, яка от може шукати вашого погляду. Ну, от як, наприклад, ви там можете там, наприклад, якщо ви працюєте разом, ви щось сидите, робите, і він там може до вас щось розмовляти, то йому важливо, щоб ви там підняли голову і подивились йому в очі. От йому, знаєте, як душу гріє, як деякий час він потім ходить, згадує цей погляд. Потім для когось показана людина, з якою, ну, як затягнуте, ну, воно не спілкування, я не бачу зараз спілкування, як затягнута ситуація, давайте так казати. Бо Тут так виглядає, знаєте, як чоловік та жінка тут, і затягнуто по спілкуванню от ситуація через чоловіка, це його провина, що воно затягнуто. Отак воно мені виглядає. Літери І, С, Ф стосунок мають до цієї ситуації. І людина приховує своє, ну, от знаєте, як свій сум, свою нудьгу, от своє, знаєте, от щось не до вподоби, і ну, людина як не виказує, мовчить. Але ж, ну, це те, що бентежить людину, це те, що має всередині себе. Далі дивлюсь. Ось тут хитра лисичка десь коло вас крутиться, по роботі спілкуєтесь з такою людиною. І, знаєте, людина, ну так, дуже лагідна до вас, дуже така от просто от нібито ви подобаєтесь кожен раз, просто от все так добре і, ну, може і компліменти вам казати, але має свій клопіт. От просто, як знаєте, ви та людина, з якою краще дружити, ніж втратити спілкування з вами. От ви потрібна людина. Ну, пам'ятайте просто, що лисичка, там, навіть якщо говорять, що яка ви класна людина, як з вами взагалі приємно спілкуватись, то, ну, скажімо так, десь 50 на 50 можна вірити, а 50, ну, 50% можете взагалі-то і вірити цьому, але ж 50% це через те, що ви дійсно корисна людина. Взагалі по роботі тут багато таких мені показано. Є люди дійсно приємні, от просто приємні, приємно з вами спілкуватися, але ж, ну, компліментами вас не обсипають, просто мовчки собі відмічають, що яка ви приємна людина і взагалі от як. Хоча ви доволі таємнича людина для них, ви не розкриваєте себе. От, знаєте, є люди дуже відкриті, дуже такі, ну, от, все про себе розповість. Ви не багато про себе розповідаєте, але все одно з вами завжди є про що порозмовляти, якісь там моменти, якісь свої думки ви виказуєте, ну, з якогось там приводу, будь-якого приводу. Але ви приховуєте своє особисте життя. Ну, насправді, воно то й правильно, але ж цікаве і цей бік вашого життя цікавить людей.
Так, ось тут літери З, Е, Є, Ф. Жінка дуже багато думок завжди має і, знаєте, така ідейна людина. І от тут до якогось чоловіка вона приховує свої почуття, хоча насправді він здогадується, ну, що він подобається, він щось там помічає собі. Взагалі, кожного разу, як гарно виглядає жінка, от саме ця жінка, він <laughs> на свою персону то сприймає, що це заради нього і для нього. Так, далі дивимось. Ось тут чоловік, який з вами спілкується зазвичай за телефонними розмовами, приховує свої почуття і приховує саме те, що має велику користь від вас. Ви людина, яка, от знаєте, <laughs> давайте так, як у вас велика голова, там багато думок і знань. От користуючись вашими знаннями, має собі велику користь. І це, знаєте, як якось він нібито телефонує вам, щоб щось, якусь інформацію надати, щоб допомогти вам вирішити якісь там ваші питання, а насправді задає вам питання і від вас теж має користь. Тобто тут таке спілкування, коли, знаєте, один одному нібито, але насправді від вас більша користь, ніж ви від чоловіка цього маєте. Так, далі дивимось. Ось тут хтось захоплюється вами, дивується вам, дивується тому, як справедливо ви вмієте, давайте так <laughs> скажу, як я тут бачу, як ви справедливо вмієте відсунути від себе деяких людей. Дивується вашому вмінню бути вищою людиною за інших. От, ну, що я тут маю на увазі? Як, знаєте, ви людина, яка, ну, скажімо, вміє себе, ну, як поставити серед інших. Це ваше вміння людині дуже подобається, і це, знаєте, як прагнення навчитись так само. Але ж цьому не можна навчитись. Це ви просто така людина. Ви себе любите от просто і вмієте цінувати себе, і вмієте бачити хитрунів коло себе, і вмієте їх відсувати від себе. Ну, взагалі багато чого. І взагалі Вас сприймає як людину Янгола. Ну, от як знаєте, не те, щоб там у вас янгельський <laughs> характер, характер у вас, дай Боже. Але ви, ну от, ви як людина, яка вміє допомогти. От будь-чим. Ділом, словом, вмінням підтримати, вмінням захистити. Отак сприймає. Так, далі, кого ще тут бачу? Хто ще? Ну, тут не приховує, тут все. Ні, в сім'ї тут ніхто нічого не приховує. Тут, якщо щось не подобається, то одразу знаєте. Ну і ви так само чините. Хоча ні, ви не всі так чините. Тут єдине, що скажу, тут є ситуація чоловік та жінка. Чоловік приховує висловлювання, це хтось з його сім'ї висловлюється за те, що як ви витрачаєте гроші, як взагалі, як ви вмієте заробляти чи не вмієте заробляти. Він просто не розповідає вам думки його родичів про вас. Ну і правильно робить насправді. Вам воно і не цікаво. Так, далі дивлюсь. Тут теж все відкрите. Так, ось тут по роботі знов ж таки, ну, більш робота з соціумом, знов ж таки нам показують чоловіка, який, ви розумієте, ви знаєте, як він до вас відноситься, але ви закрили шлях цій людині, бо за ним є ще людина, тобто він не одинокий, і вам байдуже, що він там, що у нього в мріях, в бажаннях, вас просто це не цікавить. Але готуйтесь, буде якийсь сюрприз, даруночок від тієї людини. І знову ж таки ви будете знати, як людина до вас відноситься, які почуття має. А, ну, то таке вже. Він показан сімейним, і для вас цього достатньо. Так, ось тут є людина, яка дуже заздрить, тому що ви дуже магнетична людина, до вас дуже тягнуться люди, і ви як в центрі уваги. От ви, як, знаєте, як всесвіт коло вас обертається на роботі, оце дуже-дуже людині спокою нема від того, що ви яскрава зірочка. Так, Ну, давайте так, тут мені показаний ще один чоловік, у якого на думці там картинки 18+. Ну, так, мозок його починає працювати, як бачить вас. Ну, ви теж, ви не можете це не помічати, то я не буду на цьому затримуватись. Все одно я тут не можу <laughs> вам розписати так багато. Так, ось тут є інші два чоловіки. Мені показані, вони як... Угу. Дивіться, як вони мені тут показані. Вони або вони до якоїсь охорони мають стосунок, як військові, як там, ну, тобто, розумієте. І дивіться, цікавість є до вас. Є. Зараз щось я не можу зрозуміти, що це воно таке. Хвилюються через якісь розбіжності. От десь вони з вами не можуть як побачитись, як, ну, якісь такі, щось їм треба, щось, якась ситуація така загострена трошечки. І їм як треба спілкування з вами, а перехоплює це спілкування на себе, перетягує якийсь чоловік. І от тут щось вони, ну, як буде, якесь буде, в певний момент ви як відчуєте, люди будуть до вас наближатись, для себе будете розуміти, як вони до вас відносяться. Так. Ой, тут дуже розхвилюється чоловік якийсь, бо ви щось не хочете з ним спілкуватись, ви щось взагалі не виходите до нього на зв'язок. Може, навіть взагалі заблокували його. От тут людина Як деякий час, як намагається повернутися до вас до спілкування. Це могла бути ситуація, яка, наприклад, по роботі щось спілкування було, але були якісь розбіжності, розійшлися люди, але це могло бути взагалі якесь, ну, будь-яке інше спілкування, коли з людиною вже так довго нема зв'язку, що взагалі він мені вже показаний, він міг бути вам сім'єю колись, але на зараз мені людина показана настільки для вас чужою. Це ваше відчуття, ваше відношення до людини. Але ж йому дуже складно. Оце, знаєте, людина може і сльозу пустити насправді, як ніхто не бачить, але ж на людях тримається, ну, нібито все добре, все гаразд. Тут хтось, ну, просто от, це, знаєте, як не може викинути взагалі з думок. Це як весь час повертається, тут цілий ланцюжок подій якихось. Ну, це, наприклад, знаєте, як людина йде вулицею, от, оце ми тут ходили, оце ми тут, наприклад, в тій кафешці сиділи, а отут ми познайомилися, а отут ми зустрічались і пішли туди. Це, знаєте, як пам'ять не відпуска, взагалі не відпуска. Це пам'ять тримає людину біля вас, і, ну, це вже складно витримувати. Але ж на людях усміхнений, все добре, все взагалі гаразд і ніяких проблем нема в людини. Отаке. Так, і ось тут свій гнів приховує якийсь чоловік. Чекає змін від вас. Змін, ну, таких певної інформації чекає від вас. А ви її тримаєте при собі, ту інформацію, і ніякої нема відповіді від вас, то поки що тримається, але <laughs> може бути усілякі, тож на всяк випадок будьте готові. І є, вибачте, але ж скажу, як мені показано, тут якийсь збочинець мені намальований. Ну, тут таке. Тут дійсно людина зі збоченнями в голові. І не тільки в голові. Тут фантазія працює і таке. Ну, Тут він щось може казати навіть про свої збочення. Тут може як натяки такі давати, ну ви відвертаєтесь, вам воно не цікаво. І взагалі у людини проблеми з протилежним полом. Ну, він і демонструє себе дійсно якось дивно. Навіть не думала, що це таке вилізе. Ну, добре. Добре. Ну і останнє, що скажу, тут показана мені людина, з якою як нібито от завершене спілкування. Але людина якось нагадає про себе. Це, знаєте, як буде привід нагадати про себе. Тож, ну, оце, знаєте, якесь таке, вам просто буде неприємно. Воно вас нібито вже і не стосується, нібито взагалі і байдуже, але людина зуміє таким чином про себе нагадати, що вам просто буде неприємно. Просто ну от не тримайте в собі, холодною водою вмиваєтесь і просто, от, знаєте, можете там на долоні солі трошки насипати і як вимити руки з тією солью і попросити, щоб все, все геть з вас забрала і щоб унесла разом з водою. Бо тут дійсно тут є відчуття буде, ніби вас в багнюку засунули і вимазали в тій багнюці. От таким чином нагадає про себе. Ну, такі люди теж трапляються в нашому житті. Нічого. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто послухав. І маю надію, що щось там для себе почули, когось впізнали. Ну, а побачимось з вами в наступних відео. Обов'язково бережіть себе, і хай у вас все буде добре і якнайкраще. І у вас, і в ваших родинах. Побачимось. Всім пока.